Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене маленьке відео про посадку півоній і ще деяких рослинок. Всі ці півонії і рослинки я купила у Mary Plants. Це півонія Duchesse de Nemours. Біла ароматна півонія. І ось так виглядає коренева система. А це було передзамовлення, це півонія Coral Supreme. При посадці півонії з горщика я саджаю її на той же рівень, в якому вона росла у горщику, і трошечки розрихлюю корінці знизу. Сам ком землі я не порушую. Після посадки я проливаю все гарненько водичкою, і в воду я додала фітоцид і мікохелп, для того, щоб трошечки обеззаразити ґрунт навколо і самі рослинки. А ще я пересадила одну півонію, яка вже 2 роки росте і тільки листочки випускає. А тепер я хочу вам показати рослинки. Це в мене 3 види анемон, рудбекія, це монарда і мак. Буду їх висаджувати на ту ж клумбу, де в мене ростуть півонії. Зараз розростаються яблуні і буде їм трохи така ажурна тінь. Тому думаю, що вони будуть себе гарно почувати. Теж після посадки обов'язково все проливаю. Зараз у нас вечір, тому сонечко не буде їм сильно заважати. Ну а тепер трохи про догляд за півоніями, коли вони вже відквітли. Зараз я позрізаю всі квітоноси, але по одному я залишу. Ще квітує біла півонія, тому повністю її обрізати поки що я не буду. На оцій півонії, це в мене лемон шифон, цього року він шикарно квітував, я залишу одну насінневу коробочку, а інші всі посрізаю. Все ж таки вирішила спробувати виростити півонії з насіння, тим паче я подивилася відео у Mary Plants, вона вже почала цей експеримент, тому мені теж дуже хочеться спробувати цей експеримент у себе. На жаль, назву білої півонії я не знаю. Якщо ви мені допоможете з визначенням цієї півонії, буду дуже вдячна. Вона квітує дуже довго, не дивлячись на те, що були дощі і була спека, мені дуже подобається, як вона виглядає. На кожній півонії, навіть не на кожній, а там, де мені подобаються коробочки, я обираю самі такі великі, по одній я залишу, всі інші я позрізаю. Після обрізки влітку буду проливати мастером з великим вмістом калія і обробляти по листу плантафолом 20-20-20. Ці всі поради я дізналася на сторінці Mary Plants.
Також обрізала півонії на іншій клумбі, і зараз в мене квітує остання моя півонія, сама така перша, яку я саджала, це бардзела. Вона мене порадувала цього року двома квіточками, і я з'ясувала, що іто півонії не обрізаються на зиму, а обрізаються вже весною. Така розповідь в мене вийшла про півонії. Як бачите, вже квітують троянди. Хочу підготувати вам відео про мої троянди і про волотисті гортензії. На цьому я закінчую свою розповідь. Всім добра, миру і пока-пока!